Він перший при зручній нагоді, коли бої тривали жорстко, підняв на сході український прапор із написом коротким «Шостка». Військові побратими продовжать його справу. У наших у серцях він житиме віднині. Смерть ворогам, герою слава, навіки слава, слава Україні!
26 жовтня в Шостці попрощалися з незмінним патріотом України, шосткинцем, командиром відділення взводу спецпризначення Мирославом Ляшком, який став на захист рідної землі ще в 2014 році. Народившись в нашому місті і проживши тут все своє недовге життя, Мирослав отримав середню освіту, потім вступив до вишу в обласному центрі і всіма своїми діями доводив, що є справжнім сином України.
Весь цей час готував себе до захисту батьківщини. Тренувався, плигав з парашутом та наполегливо займався історією національно-визвольної боротьби свого народу. Служив у Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Далі був Майдан. Першим в Київ вирушив батько Віталій, а Мирослав організовував Шостці патріотів для ротації. А коли на Майдані стало гаряче, терміново виїхав на барикади, брав активну участь у бойових сутичках, боровся за незалежність рідної України. У червні 2014 року добровольцем пішов в батальйон спеціального призначення «Азов». Боронив Маріуполь, Мар'їнку. Вперше встановив державний прапор України з власним написом «Шостка» в селі Широкине Донецької області.
За бойові заслуги був нагороджений медаллю за оборону Маріуполя. Після повернення до Шостки організував та очолив громадську організацію «Об'єднання учасників АТО «Братерство», щорічний патріотичний табір імені Івана Євдокименка. У 2020-му став депутатом Шосткинської районної ради. А коли розпочалася повномасштабна війна, в перший же день знову пішов добровольцем захищати Україну.
Ми згадуємо його як молоду, дуже чисту, справжню, з високими моральними якостями людину, з прекрасним почуттям гумору, людину, для якої важливі були принципи. Ми перетиналися багато разів на тих важливих подіях, коли дійсно потрібно було захищати Україну в тилу, демократію в тилу, принципи в тилу. І ми, наша команда, передаємо найщиріше співчуття Родині, побратимам.
23 лютого 2023 року був поранений під Бахмутом і в госпіталі дізнався, що його заявку на зарахування до бригади «Азов» схвалено. А як тільки повноцінно став на ноги після лікування, пішов боронити Лиманський напрямок.
Мирослав пройшов важкий, але дуже яскравий шлях. Він поставив дуже високу планку для своїх побратимів, для кожного з нас. Він був прикладом. Прийшовши в 14-му в Азов, він був тим, хто закладав перші камушки Азова, перші кроки. Потім він прийшов сюди робити, повернувся додому робити зміни, перетворювати державу на справжню європейську країну. І Шостку в тому числі. А потім він повернувся до нас. На жаль, не всі герої повертаються домой зі щитом, деякі на щиті. Але кожен з нас знає ціну перемоги. Кожен з нас знає, що перемога так просто не дається.
Це була усміхнена, мотивована і вперта людина, яка жадала деокупації всіх українських земель і знищення всіх ворогів своєї нації. З Міріком ми пройшли бойові дії, штурмуючи Мар'їнку, перебуваючи в Іловайську, звільняючи селище Широкіне. І наш шлях з ним завершився, звільняючи Серебрянський ліс на Кремінному напрямку. Пам'ятаємо! Помстимось! Пам'ятаємо! Помстимось! Пам'ятаємо! Помстимось! Герою Міріку тричі! Слава! Слава! Слава!
21 жовтня сержант Мирослав Ляшок отримав тяжкі поранення під час виконання службового завдання. А через 2 дні героїчне життя патріота завершилося.
Він захищав її на Майдані Незалежності. Він з першої хвилини широкомасштабного вторгнення став на захист нашого рідного міста, громади, всієї України. Він герой, якому ми повинні вчитись патріотизму, вчитись бити ворога. Ми повинні об'єднатись і вбити рашистів. Слава герою! Слава Україні!
Захисник України Мирослав Ляшок приєднався до небесного героїчного війська, навіть не дочекавшись свого нащадка, який мав з'явитися на світ у найближчі дні. В скорботі залишилася родина героя, вся шосткинська громада і вся Україна. Адже завдяки саме таким мужнім синам наша ненька і досі чинить супротив ненависному ворогу. І з кожним днем, завдяки нашим захисникам, ми все ближче до перемоги.
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує місто, у скорботі Україна. Герой йде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Загоряння сталося в селі Собич. Горіло приватне домоволодіння, розповідає Ігор Алпанов.
24 жовтня о 22:44 до диспетчера 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшла інформація про пожежу в приватному домоволодінні в селі Собич Шосткинської громади. Коли хлопчик відкрив двері, то побачив відкрите горіння на значній площі. Він не розгубився і побіг в будинок, де вже відпочивали батьки з його 9-річним братиком та півторарічною сестричкою. Прокинувшись, дорослі винесли маленьких дітей до сусідів. На допомогу вже прибігли жителі села і разом з господарями допомагали евакуйовувати майно.
У цей час вогонь вже перекинувся зі споруди на покрівлю будинку. Силами чергового караулу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру та місцевих пожежних команд з даного населеного пункту та села Клишки вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню полум'я на весь будинок та відвернувши небезпеку від господарчої споруди та сусідських житлового будинку та господарчої споруди. Щоб забезпечити безперебійну подачу води, дозаправляли машину від водонапірної башти та природної водойми, які знаходились на відстані 1 кілометра від місця пожежі. О 14 хвилині на першу вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння. Щоб повністю приборкати полум'я, довелося розбирати конструкції для виявлення прихованих осередків горіння. І лише в 6 хвилині на сьому ранку, використавши на гасіння майже 50 тонн води, пожежу ліквідували. Завдяки тому, що дитина не розгубилася у екстремальній ситуації, вдалося запобігти трагедії, і родина не постраждала. Обстеживши місце події, фахівці називають попередню причину виникнення пожежі.
Вогнем було знищено покрівлю та перекриття господарчої споруди, де безпосередньо виникла пожежа на площі до 144 метрів квадратних, покрівлю та перекриття житлового будинку на площі до 72 метрів квадратних, сіна до 2 тонн, зерна до 500 кілограмів, 6 голів свиней, 20 курей, 80 качок, 3 мопеда, скутер «Верховина» та «Дельта», ну і багато інструменту, такого як сварки, бензопили, коштовні набори інструментів, болгарки, шуруповерти, Побутові предмети, блендери, електропіч, насосна станція, яка у людей качала воду, забирала, ну, також речі домашнього вжитку.
Вогонь завдав значних збитків родині. Сім'я з трьома дітьми буквально залишилась на вулиці.
Безпосередньо недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів.
Підтримати родину у скрутному становищі можна, переказавши кошти на банківську картку голови сімейства. Також 26 жовтня вночі, за інформацією Ігоря Липанова, сталася пожежа у житловому будинку в селі Клишки.
Як стверджує сусід, який побачив ознаки відкритого горіння у сусідському житловому будинку, він терміново подзвонив за номером 101, а також одразу побіг, щоб попередити сусідів, що в них безпосередньо відбувається пожежа.
Будівлю вдалося врятувати завдяки оперативності місцевої пожежної команди села Клишки, яка прибула на місце події протягом 5 хвилин і приступила до ліквідації загоряння.
То на момент прибуття Шосткинської державно-пожежно-рятувальної частини безпосередньо відділення, пожежа вже була локалізована, і вогнеборці з міста Шостки тільки проливали конструкції, щоб запобігти подальшому виникненню горіння в даному домоволодінні. Причина виникнення даної пожежі – це коротке замикання електромережі.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися всіх правил протипожежної безпеки у побуті, адже це збереже ваше життя. Служба безпеки України нейтралізувала ще одну ворожу агентурну групу в результаті контрдиверсійної спецоперації на Сумщині. Зловмисники розвідували позиції сил оборони у прикордонних районах області для коригування по ним артилерійських та повітряних ударів агресора. Серед основних цілей ворога були місця базування підрозділів ЗСУ, які оснащені радіолокаційними комплексами. За даними координатами, окупанти планували здійснити вогневе ураження із застосуванням реактивних систем залпового вогню «Град» та дронів «Камікадзе».
Встановлено, що керівницею агентурної групи була місцева жителька, яку російська спецслужба залучила до негласної співпраці після 24 лютого 2022 року. Щоб розширити діапазон з виявлення об'єктів Збройних сил України, фігурантка залучила двох спільників. Ними виявились її мати та знайомий мешканець з прикордоння області. Для збору розвідданих вони поодинці їздили по території регіону та приховано фіксували локації українських захисників. Всю отриману розвідувальну інформацію поплічники окупантів передавали керівниці агентурної групи, яка в подальшому дистанційно звітувала своєму куратору з ворожої спецслужби.
Для комунікації зловмисники використовували анонімні чати в месенджерах. Співробітники СБУ викрили всіх трьох учасників ворожої групи і затримали їх у власних помешканнях. Всі троє мешканці Серединобуди. Під час обшуків у фігурантів виявлено мобільні телефони та сім-карти із доказами злочинної діяльності на користь Агресора.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Вони перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.